Це відео про те, як я зробила проект сонячної системи. Вирізаємо з товстого картона вісім кругів. Вони всі різного діаметру, від більшого до меншого. п'ять, сім, одинадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять шість та також тридцять сантиметрів. Також нам потрібно чотирнадцять квадратиків довільної форми. Вони в мене були приблизно один з половиною сантиметрів. Розфарбовуємо наші круги чорною фарбою, акрилом або гуашю. На самий великий круг прикріпляємо на серединку шпажку за допомогою термоклея. Тепер по черзі нанизуємо на шпажку два квадратики, а потім круг, два квадратики, а потім круг. І так до кінця, поки не закінчаться наші круги від більшого до меншого. Беремо білу фарбу і робимо зірки. Для планет нам необхідні такі пінопластові кульки. Розфарбовуємо першу планету, яка називається Меркурій. Розфарбовуємо її світло-коричневим кольором з білими цяточками. Друга планета називається Венера. У мене, на жаль, не було пінопластового шарика, то я ж взяла тенісний шарик. Я його розмалювала бежевим кольором і яскравими червоними та білими полосочками. Третя планета Сонячної системи – це Земля. Я взяла кульку діаметром п'ять сантиметрів. Марс – це четверта планета від Сонця. Завдяки великій кількості заліза в ґрунті її ще називають червоною планетою.
Юпітер – п'ята планета від Сонця. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Він у триста вісімнадцять разів важчий за Землю. Наступна планета Сонячної системи – це Сатурн. Візитка Сатурна – це його система кілець, які складаються переважно з крижаних част-, часточок різного розміру, а також гірських порід і пилу. Уран – найхолодніша планета. Вчені зарахували Урана до крижаних гігантів. Нептун – планета найвіддаленіша від центра Сонячної системи. За складом Нептун дуже схожий на Уран, тому є другим крижаним гігантом. І нарешті замальовуємо найбільшу кульку жовтим кольором. Це буде сонце.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me
Тепер треба час, щоб наші кульки висохли.
with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
А зараз саме цікаве, ми будемо прикріпляти наші планети на кожну планету на свою орбіту.
Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. You and me got a whole lot of meaning, I don't
Е, Сонце кріпимо на оставшу шпажку,
feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake
а далі по порядку всі планети.
There's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Наша найближча планета до Сонця – Меркурій.
With you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing.
Вона буде обертатись ось так на своїй орбіті.
So what if you're stupid and you know it's nothing wrong? You and me got a whole lot of meaning, I
Друга планета називається Венера.
me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now.
Третя планета називається Земля. Це планета, на якій ми живемо.
I wanna wake up with you in the morning.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Четверта планета це, не, це найближча до нас планета, яка називається Марс. Вона також маленька.
With you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean.
П'ята планета називається Юпітер. Вона досить велика.
Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how.
Шоста планета називається Сатурн. Вона з ось таким ободочком.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now.
Передостання планета називається Уран. Вона ем, чуть-чуть світліша за Нептун, саму останню планету. От вона така.
I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing.
І остання планета називається Нептун. Вона можна, м- її можна малювати, її можна намалювати темніше, але я намалювала її ось таку, з е, такими полосочками. От і кожна планета двигається. Кожна планета двигається на своїй орбіті. А якщо у вас немає термоклея, можете прикріпити на, ско- на двосторонній скотч. Ось такі у мене получились планети. Я декотрі планети навіть називаю карамельки. Це ось такі, от усі три, вони мені саме більше мені сподобалось. Ось, ось ця планета з е, Сатурн мені саме більше сподобалась. Дві Уран і Нептун. І сподобалась мені також Венера та Земля.
You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to
Ось така у мене вийшла сонячна система.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all.